Вийшли на прогулянку знову. Це вже друга половина дня. Ходили додому, поїли, трішки погралися, да? Да? Да. І тепер гуляємо. Ось так. Бо мами ще немає. На дворі плюс 16. І тихо. Так, ледь-ледь вітерець. Ну і ми гуляємо просторо нам. Місце є, де гулять. І гуляємо. Все, каже, прийшли ми додому, нагулялися. Да? Нагулялися. Ой, що воно там гуде, каже, а там авав. А вам не ходила з нами після обіду. Ми самі ходили. Що там авав? Ой, авав. Отак. Ну, каже, я вже й заморився на вулиці, я вже додому хотів, да? Ну, а бабуля деяку роботу зробила. Отак. Що, подобається подушечка ота здорова? Да. Ну, бабуля не викинула, поберегла. Бачиш, пригодилися закривати. Да? Ой. А? Що там? Отак. Ой. Що це за дзвіночок такий? Дзвоник, да? Ой. Все. Ти куди хочеш? Ти хочеш до Фенді?
Каже, я з тобою граюся, ти. ФЕНДІ не можна. Не можна. <laughs> Як козлік пригаєш. Так, куди пішли? Бубух. Куди Святік пішов? В кухню? Ні, в вітальню. А, ти двері закриваєш. Ой, чудо. Пальчики. Не чіпай її. Не надо. А то вона в нас така, може ще й цапнуть, да? Та ні, не було такого, ну. Ой, Боже. Угу. Каже, а то сижу та й сижу в колясочки, ну зато на повітрі. А хотілося, каже, отак. Ага. І далі. Хто там? Хто там? Хто там? Каже, привіт, це я. Да, це я. Да. Кажи, папа, папа, мама, мама. Да.
Наші покупки. Віка, коли приїжджає з роботи, завжди <laughs> з покупками. Да, нам завжди щось треба. Так, і що привезла вона? Туалетний папір, 4 штучки в запайки. Своя лінія, 71 гривну заплатила 30 копійок. А ми ще таку не брали, да?
Кого?
Туалетний папір.
А, ну да. Я когда-то брала.
Ну, да? Так, щось я ще... А, гель для душу. 250 мл. 65 гривень 70 копійок. Це ось такий. А що у нас закінчився?
Кто?
Гель для душу.
Ну да, такое половинка.
А. Так, сметана просто наша, 15%, 37 гривень 50 копійок. Що, акції нема?
Ну это есть акция, без акции 50.
Оце акція. А, да?
Ага.
50?
Да.
Так, засіб для миття посуду. Куди ж його? Це ось такий фері. Так, 500 мл, зелене яблуко, 69 гривень 90 копійок. Олія. Олія, олія, ось сюди. Олейна. Так. Що? Я не поняла. Скільки її тут? 850 мілілітрів. Ага, 68 гривень 90 копійок. Теж без акції дуже дорого.
Это есть акция.
Це акція?
Ну, у тебя я ее покупала. Без акции 80 уже давно.
Я поняла. Далі взяла ось такий йогурт з малиною, Агуша називається. 185 грам, коштує, 2,7%, коштує 23 гривни 90 копійок. А це ти для себе чи для манюнього?
Мама.
А я думала, ти собі, ти ж теж такі <laughs> любиш.
Я беру взрослый формат.
Ага, я зрозуміла. Так, далі. Далі морозиво. Дві пачки ось такий пломбір. 90 грам. Коштує одна пачка 18 гривень 50 копійок. А це що, не по акції?
Что там?
18, отакий.
Да нет уже таких цен на мороженое.
А, значить, це по акції. А ти кажеш, акція закончилась.
На то, что я хотела с вареньем, которое то абрикосом.
А, я зрозуміла. Угу. І морозиво великий стакан, теж дві пачки по 18 гривень 50 копійок. Ну, як завжди, пакет 5,90. Ну, такі невеликі покупочки Вікуля сьогодні зробила. Там 400 з чимсь гривень витратила. Ну, не 500.
Угу.
От. А завтра вона ще після роботи щось привезе. Що сьогодні не докупила. А що це ви мені сьогодні не допомагали?
Мы заняты.
Не коментували?
Мы устали.
Да? А, понятно. Ну, добре. Завтра, да? Ти заморився? Заморився, зайчик. О, опа, по голові себе бутилочкою. Отак. В другій половині дня і ще, поки Святік спав, я ще оцю частину зробила. Ну, не до кінця, бо чомусь він прокинувся, і ми пішли додому. То завтра, я думаю, завтра Віки на 10 годин на роботу, то ми вийдемо, може, я оце все і закінчу. Є тут прийнялися гейхерки, маленькі, такі маленькі кущики зовсім. Ну, я думаю, потім я їх покажу. От, тут Санталіна чомусь мені не подобається. Ну, то і ладно. А отут я садила іберіс, ну, пізно восени, то й не знаю, чомусь ще не зеленіє. Ну, ладно, може я вже потім і щось інше пересаджу. Це не таке страшне. От, ну, добре садити, звичайно, весною. Ну, а я тож, ну, тут ось ялиночки то стоять. Ну, я, звичайно, не дивилася, які там корінці є чи немає. Ну, одну я посадила там, де Толя і Люся мені порекомендували, то ще корінь ніяких, навіть ворсинки не було ще. Ну, що теж пізно садила я восени в парничок, а тут під пляшки. От. Ну, щось прийметься, воно буде потім видно. Хотіла ще отам, в мене ялівець голубий, який пропав. Хотіла викопати і туди посадити, не знаю поки що що. Може ялівець, а може Тую натомість. Ну, щось посажу, то вже може завтра. Ну, а сьогодні в мене тут білизна висить, знімаю. І на цьому кінець сьогоднішнього дня. Можна відпочивати.